Вижила я в концтаборі, напевно, тільки тому, що я пройшла велику адаптацію в дитинстві: голодомор, колективізацію. 4,5 роки мені було, а я вже мусила виживати від голоду, від холоду, від приниження. Треба жити і бути в першу чергу людиною у повному розумінні цього слова. Взаємовиручка в першу чергу, не зациклюватись на матеріальному. Це ж не основне. Не можна забувати себе, але треба думати про людей теж. Це має велике значення.